На Луганщині війна була з 2014 року. І по великому рахунку <clears throat> ті, хто люди, які чи стверджують, чи під знаком питання з таким наголосом говорять про те, що хтось готувався чи не готувався, вони або не розуміють, про що вони говорять, або вони просто дурні. Поясню чому. Тому що з 2014 року війна була фактично на території Луганської області. В нас було розміщення командування АТУ «Північ», в нас були командири АТУ «Північ», в нас були війська, в нас були обстріли постійно. Тому де юра займалися оборонними різними там питаннями, організаційними питаннями щодо оборони, як тої, яка потрібна була на сьогоднішній день, так і на майбутнє військові. Ми їм допомагали. Сказати, що ми там розуміли, що буде повномасштабне вторгнення Росії по всій території України, ну, можливо, десь там в останній день десь припускали. Але до цього часу ми більш-менш мали, напевно, це не надія, це мали таке припущення і, в принципі, все до того йшло, що, скоріш за все, буде фактична активізація бойових дій, але так, ми вважали, що Донецька, Луганська область. Тобто так вони підуть, ну, максимум ще, можливо, Харківський напрямок на стику там Луганської і Харківської області. А десь уявити собі, що буде, ну, таке от по всій Україні, ну, ні. Плюс вже підключались за 2 місяці до 24 лютого, я вже піднімав всіх, кого тільки можливо, тому що нам прикордонники і розвідка вже сказали, що вони підтягнули танки до кордону в районі Мілового, пару десятків. І вони, як в 41-му році, нацисти, вони заводили тут, ну, для провокації певної. І тоді я всіх піднімав вже для того, щоб нам дали якусь там чи бригаду, чи хоча б батальйон механізований саме для того, щоб боротись з важкою технікою. Луганська область має найвеличезніший кордон з Російською Федерацією. Загальна кількість кордону більше 700 кілометрів, але з рахуванням частини окупованої з 2014 року, то більше 500 кілометрів. Не було в нас стільки людей, щоб ми витримали оборону от по всій лінії кордону, плюс лінія розмежування. Тому <clears throat> я вважаю, що рішення, яке прийняли військові, що вони відійшли, на жаль, Але сконцентрувались на більш компактній частині невеликій Луганщині і по великому рахунку протримались 4,5 місяці, навіть трохи більше. Ну, це непоганий результат, тому що тільки на одному штурмі Северодонецька там загинуло більше 10 тисяч росіян там, чи військових там ЛНР і кадирівців. По-перше, дуже багато в них було втрат, як в особовому складі, так і в техніці. По-друге, ми дали можливість, ми сконцентрували на собі величезні сили ворога, і ми дали можливість на певних напрямках Донецької області нашим сусідам більше часу, щоб позариватись просто в землю, тобто побудувати оті захисні обороти. Враховуючи те, що в нас не було на той час ні хаймерсів, ні джавелінів, ні якоїсь там ще додаткової західної зброї, ні броньованих автомобілів. На деякі позиції наших військових за годину прилітало більше 180 прильотів різних. Ми відповідали 12-14 пострілів, ну це так максимум, тобто не було нічого. І з рахуванням того, що на початку вторгнення ми витримали 4,5 місяці, мені здається, це чудовий результат. До 24-го почала збиратись тероборона, дуже обережно було до неї ставлення, тому що треба було перевіряти кожного кандидата реально. Все, що потрібно було нашій теробороні, ми з громадами все їм надавали, починаючи від приміщень, закінчуючи, я не знаю, якимись там котлами чи ремонтом цих приміщень. Ну, тобто все вони отримували. По факту, на жаль, якоїсь великої кількості в нас не було людей, але керівник тероборони, він на сьогоднішній день вже має дуже потужну бригаду. Він приймав участь в багатьох бойових операціях, і зараз вони воюють саме на Луганщині. В нього зараз колектив величезний. Це навіть не сотні, це більше тисячі людей особового складу. Ми їм постійно допомагаємо, не знаю, там десятки автомобілів їм попередавали, там генератори, якісь ночники, тепловізори, дрони. Ну, все, що їм потрібно, ми з ними співпрацюємо завжди. Зараз вони як така непогана бойова одиниця, вони воюють, захищають Луганщину. Але можу сказати, що від територіальної оборони чекати якихось надвеличезних показників не можна, тому що все ж таки це ж не кадрові військові. Це, от уявіть собі, це цивільні в основному, ну, за виключенням деяких атовців, які мали вже досвід бойовий, але в основному це цивільні люди, які пройшли там швидку підготовку і от вони воюють. Ми не знали, де буде проходити лінія фронту.
Чітка лінія фронту, тому що, чесно кажучи, ми не знали там в перші дні, наскільки просунуться вперед окупаційні війська. Треба віддати належне Укрзалізниці, вони з нами були до останнього. Якщо на початку було більш-менш легко вивозити людей, тому що в нас працювала залізниця із Рубіжного, із Лисичанська, із Попасної ми могли вивозити. З кожним днем все важче і важче становилось, тому що потрохи все ж таки йшло руйнування залізничної колії. Тобто вона була зруйнована на одній станції, потім на другій станції, потім ми вивозили людей виключно вже з Донецької області, а на Донеччину ми підвозили автобусами. А автобуси я постійно просив і в міжнародних партнерів, і в своїх колег по іншим областям мені давали різні шкільні автобуси, тому що в нас їх було небагато. Можна було провести евакуацію, вночі їх поставити десь там, припаркувати.
The situation is critical, so another city empties out. A dark horizon greets us.
Вночі або там під ранок прильоти, все, автобусів нема. Тобто запланована евакуація могла зірватися. Десь орієнтовно 50 тисяч людей це ми вивезли автобусами, залізничним там транспортом, там якимись бусиками. Волонтери нам дуже допомагали, різні. Я навіть зараз не згадаю всіх волонтерів, які нам допомагали. Ми обов'язково це зробимо, обов'язково кожного нагородимо, тому що це врятовані життя. Чим я пишаюсь і вдячний все ж таки Господу, що ми майже 50 тисяч вивезли людей, евакуювали, жодний не загинув. Я розумію, що тут говорити про професіоналізм, тут без десь якоїсь вищої сили не обійшлося, тому що іноді, коли автобуси повертались, от вони вивезли людей і повертались на базу, вони потрапляли під обстріли. Я особисто заходив в автобуси і дивився, вони були як решето. Повністю всі прошиті осколками. Контакту в мене не було, але телефонували декілька разів. На початку погрожували. Ну, я почув і заблокував одразу. А другий телефонний дзвінок був буквально через 2 тижні. Тобто перший одразу, другий через 2 тижні і третій десь через місяць, через півтора, щось вже намагались, ну, нібито там домовлятись, але, знаєте, яким чином? Попросили зустрітись біля обласної адміністрації. Ну, враховуючи те, що, на жаль, скоріш за все, в них всюди були коригувальники, то це було просто для того, щоб виманити десь і потім, щоб був якийсь прильот. Тому що були ситуації, коли я приїжджав на зустріч, ну, там, зустрічаюсь біля готелю, і через там 3-4 хвилини після того, як зустріч почалась, мені приходило від співробітників наших СБУ повідомлення, що Володимирович, їдьте звідти. Я уїжджав і потім зустрічався, і мені показували просто там телеграм-канали з зеткою.
де буквально через 3 хвилини після того, як я приїхав на місце зустрічі, була фотографія автомобіля, мене, номери автомобіля, координати, де зустріч, і написано, що от тут губернатор Луганський зустрічається. Давайте, щось робіть. Слава Богу, серед керівників, там, заступники, керівники департаментів в нас таких не було. Якщо були рядові якісь колаборанти, то вони і залишились там, або поїхали туди, але просто кудись там до Старобільська чи далі поїхали, ну вже на окуповану територію, чи в Сватово. А хтось залишився в Северодонецьку, не знаю долю їх, бо немає зв'язку. Якщо брати голів там військових адміністрацій чи голів ОТГ, то, слава Богу, в нас їх небагато. Не дивлячись на те, що росіяни постійно говорили, що ну, це повністю там проросійська область, так? Але дивіться, Марківка, Рубіжне, Мілове, Білокуракіна, Станиця Луганська. 5 от керівників, голів ОТГ, які, або військової адміністрації одну, які не тільки залишилися, але й співпрацюють з ворогом. З них, ну, напевно, вони всі так більш-менш для мене рівні там зрадники, але мер Рубіжного відрізняється від них, тому що він ще й чітко водив кадирівців, показував проукраїнсько налаштованих жителів Рубіжного. Тобто він просто зливав, і люди іноді просто зникали, і ми розуміємо, що їх просто порозстрілювали, можливо. Дай Бог, щоб ми їх потім колись знайшли живими і обміняли, але іноді інформація підтверджувалась. І він чітко розумів, що він робить, це робив свідомо. З ним так само головний лікар Рубіжанської лікарні став зрадником. До речі, він, падлюка, ще й встиг зарплату через НСЗУ отримати. А якщо б воно проходило через нас, то ми б, звісно, відреагували трохи інакше, але в них там своя вертикаль. Тому от, ну, це просто цинічні люди, які перефарбувались дуже швидко. Але я думаю, що вони зараз лікті кусають, але вже зворотнього не буде шляху абсолютно. Я впевнений, що повторення 2014 року вже не буде. Ніхто не буде просто по течії відпускати ці питання. Більш того, я б хотів, щоб всі судові справи були публічні і щоб вони отримали максимальне покарання за ту біду, яку вони принесли в наш дім. Тут я буду на цьому саме особисто наполягати. Якщо треба, буду приходити і в зали там суду і приймати участь особисто, якщо, дай Бог, будемо живі, здорові. Можу сказати щодо звичайних людей. Не всі там колаборанти.
Є і люди, які нам допомагають, і на сьогоднішній день так само, не дивлячись на всю небезпеку, на яку вони себе наражають. Ті люди, які співпрацюють з колаборантами, от слава Богу, що в них не було розуму, і вони дуже багато фіксацій самі зробили. Тобто вони там виходили з прапорцями російськими, чи вони допомагали в псевдореферендумі в організації, чи вони пішли в державні установи працювати, чи вони очолили якісь установи державні. Всі ті люди, які от співпрацювали з росіянами або з якимись там гауляйтерами, яких поставили, вони всі повинні відповідати по закону України. Тут 100%. А якщо люди працювали просто, ну я не знаю, там працює, до прикладу, магазин якийсь. Ну тут треба дивитися, якщо людина не приймала участі в колаборації, а вона просто працювала десь в селі чи в якомусь там місті, ну вона ж не зрадила по великому рахунку державу. І якщо ми бачимо, що вона ніде не допомагала окупантам, тут ставлення не буде якогось там, як знаєте, все, всі, хто там залишились, всі зрадники і колаборанти. Ні, такого нема. Області різні, росіяни всюди однакові. В нас є інформація, але ми, коли вже деокупуємо територію, в нас будуть свідчення, але на сьогоднішній день є інформація про знущання з людей в Рубіжному. В нас є інформація про те, що в Старобільському районі навіть є катівня. Є інформація про те, що люди, які туди потрапляли, вони вже розповідали тих, яких випустили. Якщо дослівно, то вони говорили таке, що ми не уявляли, на що здатний людський організм. Дуже страшні речі там відбуваються, але говорити вже по факту можна буде тільки після деокупації, після того, як ми знайдемо всі ці факти злочинів військових. У нас же є факт того, що в Новопскові вони там намагаються побудувати крематорій. Це ж не тільки для того, щоб своїх військових там просто спалювати, щоб нема тіла, немає компенсації, нема статистики. Це можливо і для того, щоб приховувати сліди злочинів. Маріуполь просто як приклад, такий чіткий. Там же розбирають будинки, вони навіть ніхто не дивиться на те, що там якісь тіла чи залишки тіл, ніхто їх не дістає, ніхто не ідентифікує, ніхто їм не займається. Чим менше буде фактів от того, що загинули внаслідок там авіаударів, чи обстрілів артилерії, чи якихось інших там факторів військових, от чим менше вони знайдуть тіл і зафіксують їх, тим краще для росіян, тому що менше буде фактів військових злочинів. Але скільки там загинуло, ми не знаємо. Те, що в нас на Луганщині величезна кількість збільшилась поховань, це факт. Це навіть під час обстрілів В нас просто там в Рубіжному, в тому самому, ховали людей просто у дворах будинків. Тобто є якісь, його ще колодязь називають, тобто високо, багатоповерхові будинки, які стоять там як колодязь виглядають. І от всередині просто перед під'їздами ховали людей. Я можу сказати, що от гірська громада, ми якраз під час ще, коли вона не була окупована, але керівник військової адміністрації Олексій Бабченко, він там намагався проїжджати по всім селам, які не були окуповані. Але іноді деякі населені пункти настільки були під таким щільним вогнем, їх постійно обстрілювали, от постійно просто, що туди взагалі не можна було приїхати. То от коли все ж таки видавалася якась пауза, і він виривався там через 3-4 дні, то він каже, ну просто село всіяно тілами. От загинули люди, але обстріли йдуть. І місцеві не можуть вийти. Десь якась пауза, виходять люди, бачать, що там розірвані тіла сусідів, вони хочуть їх поховати, а тут новий обстріл. І ті, хто намагався поховати, їх так само розриває і такі ситуації. Давайте згадаємо Лисичанськ, коли люди просто стояли, черга була за водою, і точка У, мені здається, там щось таке велике прилетіло. Був приліт, і там багато людей і загинуло, і поранених дуже було багато. І це ми говоримо просто про обстріли. А скільки катувань, то ще раз говорю, ми це дізнаємось тільки після того, як деокупуємо територію. Сподіваюся, що в цьому році, я не Ванга, тому <laughs> і проти нас воює реально величезна махіна, але в основному, в більшості своїй, контрнаступ залежить від швидкості постачання для нас зброї важкої. Тому що для того, щоб проводити наступальну операцію, нам потрібна важка техніка. Це не тільки танки славетні, про які всі говорять, це не тільки авіація, це і броньовані автомобілі, такі як Бредлі, Мардери, там різні взагалі, М113. Абсолютно в різних країнах от різну техніку вони прийняли рішення, що вони постачають, в тому числі і танки, в тому числі і самоходні установки, і боєкомплекти до них. Це дуже важливо, тому що я думаю, що ця війна показала, що все ж таки це більше війна так артилерії. Повірте мені, що не була розрахована навіть західна зброя на таку кількість пострілів. Вони просто не розуміли взагалі кількості, як це відбувається. Одна гармата розрахована на 300 пострілів, а вона робить 3000 їх. Ну, то звісно, що воно трохи виходить з ладу. Але як тільки ми все отримаємо, а я сподіваюся, що ми це отримаємо вже в березні, тобто найближчим часом, то ми одразу підемо в контрнаступ. Тут є таке не зовсім, можливо, доречне, але порівняння, але все ж таки має право на життя. Тут як в футболі, коли не забиваєш ти, забивають тобі. Проти нас, ще раз повторю, величезна махіна з Обмеженими, але величезними запасами людей і артилерії, запасу, і навіть застарілої, але все ж таки важкої техніки. Якщо ми будемо сидіти постійно в обороні, то наші хлопці будуть гинути в окопах, і ми будемо стояти на місці. А вони будуть просто артилерію розбирати наші позиції. От скільки разів ми проїжджаємось по лінії передової в Луганській області, спілкуємось з різними підрозділами, які боронять і Білогорівку, і Кремінну, і Сватівський напрямок. Всі вони налаштовані йти вперед. Дайте техніку, дайте, відповідно, там артилерію, і вони підуть вперед. Завтра, через тиждень, через 2 тижні, але вони готові. Знаєте, от хлопці як говорять, ну краще все ж таки загинути в наступі, якщо доля така загинути, чим я буду сидіти постійно в окопі. Тобто з мотивацією все нормально, всі готові йти вперед, всі готові звільняти Луганщину, взагалі Україну до адміністративних кордонів, але поки що не вистачає наступальної зброї. Ми потрохи закупаємо техніку вже, тому що наша, та, яка була в громадах, вона розбита, на жаль. Ми ж закумулювали фінанси, ми нікуди їх не направляємо. Єдине, що купуємо допомогу для військових, і все. В нас, не дивлячись на те, що ми майже не отримуємо податки, не дивлячись на те, що бізнес релокований або залишився там, ми все одно накопичили там під 2 мільярди гривень. Це для Луганщини немалі кошти по всім громадам. І потрохи закупається техніка, будівельна так само, для того, щоб ми могли працювати на відновлення області вже з першого дня. Щоб не було такого, що, до прикладу, звільнили там Рубіжне, і ми оголошуємо тендери, чекаємо місяцями, поки ми закупимо техніку, потім будемо її привозити, потім будемо починати роботу. Ні, ми одразу будемо починати працювати. Ми одразу закуповуємо захисні споруди, от такі мобільні, як в різних містах купують і біля зупинок їх встановлюють. Для того, я розумію, що ще можуть бути обстріли. Я розумію, що іноді щось може прилетіти реально. Тому біля гуманітарних центрів будемо встановлювати просто такі захисні споруди, щоб, якщо, не дай Боже, буде обстріл, щоб люди мали можливість просто сховатися. Тобто ми вже працюємо на випередження. Але крім гуманітарних штабів, які ми обслуговуємо по всій території України, ми ще дуже співпрацюємо з нашими захисниками, тому що головне – це забезпечити їх, щоб було що розвивати, щоб було що відновляти.